Не припиняють окупанти атаки на Kherson. По обіді російська артилерія накрила житловий мікрорайон Острів. Один із боєприпасів влучив у багатоповерховий будинок. Там побило шибки та балкони, пошкоджені стіни і перекриття. Також вгатили по залізничному вокзалу. Наша кореспондентка Валентина Федорчук побувала на місці прильотів.
Найбільше ворог гатить по мікрорайону Острів. Тут в черговий раз під обстріл потрапив багатоквартирний житловий будинок.
У нас тут вот на острове осталось такое. Что ж вы делаете?
Господичку, коли йому голови повідриває, ручечки, ножички.
На жаль, на місці є постраждалі. Це літня жінка, яка зараз перебуває у тяжкому стані. За її життя борються лікарі. Вона проживала в цьому будинку на третьому поверсі. От ми можемо бачити її балкон і що з ним стало.
Жінка отримала чисельні травми ніг та грудної клітини. До лікарні її оперують, і лікарі борються за її життя.
Наслідки обстрілу дійсно жахливі, тому що в багатьох людей повибивало шибки, повибивало е, вікна, і зараз вони намагаються хоч якось відновити своє житло.
Вводиться режим світломаскування з шостої вечора до шостої ранку. Повинно бути виключено все світло в місті. Це і світло, яке по вулицях.
Також напередодні ворожа артилерія обстріляла залізнодорожний вокзал. І фактично ворог гатить по Херсону з усієї можливої зброї. Найбільше від цього страждають саме житлові квартали. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Kherson, п'ятий.